Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. В Лозовій Харківської області зафіксували бійку військового з пенсіонером. На відео бачимо, що спочатку військовий потужним ударом зносить іншого чоловіка, а потім до сутички долучається пенсіонер. Натовп заступився за діда, однак він пішов в спаринг. Після чого військовий дав йому декілька подач, але дід встояв на ногах. «Та кого ти б'єш? Вік поважай хоча б», сказала жінка військовому. Чи пов'язаний інцидент з ТЦК, наразі невідомо.
Лям, ты пошли за
Да кого ты, блядь, бьешь? Хорошо, блин, ну ты ж как ну, возраст уважай хотя бы.
Голова дырявая.